Так, всім привіт. На рахунок свічок накала. Хлопці, іменно на цій моделі ТА або ТК свічки накала постійно не потрібно гріти. Літом там чи коли. Тут чітко японці вказали, якщо температура вище 5 градусів, то свічок не потрібно. Якщо нижче, це 0, там, мінус 1, тоді ми їх включаємо. І тут на крилі є відповідна емблема наклеєна. Ось тут. Я вам зараз вкладу переклад. Ви собі можете подивитися. Ось так. І тут чітко пише: свічки гріти не більше 20 секунд, якщо температура опускається нижче 5 градусів за Цельсієм. Тому не потрібно їх повністю гріти при плюсовій температурі чи при якій. Просто приходимо, даємо газ. До речі, тут друга емблема вказана. При заводці прогрівочні обороти тримати не вище 2000 оборотів. Бачите? Перекладете, зрозумієте. Тому я даю газ, без свічок. Все. Так, йде вихлоп. Вихлоп пішов незгорівшої солярки, і трактор працює. Якщо вже температура буде нижча, тоді без свічок ще більше піде диму, але він має завестися вам. Може з першого, може з другого. Але якщо температура вище 5 градусів, то свічок не потрібно. Він має завестися без ніяких питань. Без ніяких питань. От дивимося ще раз. Тому в кого така модель трактора, я не говорю там за всі. Тут, ви знаєте, щоб включити свічки, треба вліво покрутити ключ. А заводимо вправо. Є трактори, в яких крутимо вправо ключ, і вже свічки включаються автоматично, коли це потрібно. Тут примусове, але завжди їх не потрібно включати. Тому, якщо плюсова температура, плюс 5, плюс 10, просто заводимо, він завівся і поїхали. Прогріли і поїхали. І от якось так. От такий трактор, подивіться в себе на цю наклейку, переведіть гуглом і будете знати. Ну, якось так, таке коротке відео. Пишіть коментарі, всім відповім, відпишу. Ну і бувайте здорові!